Згідно з постановами Кабінету міністрів, рішенням Міністерства освіти і науки України, пріоритетним в освіті сьогодні є формування єдиного інформаційно-освітнього простору та впровадження новітніх форм навчання. Нагальним також є питання якості підготовки спеціалістів у сфері інформаційних технологій. У Херсонському державному університеті інформаційно-комунікативні технології – це інструмент щоденної діяльності співробітників університету. При проведенні занять тут використовують найновіші комп'ютерні технології, діють електронні бібліотеки, використовують технології дистанційного навчання Херсонський віртуальний університет.
В материалах, которые были у премьер-министра, наш университет как бы представлен на втором месте как один из университетов, который рассматривается как провайдер образовательных услуг для наших студентов и преподавателей, который обеспечивает новое качество в обучении. Ведь э, мотивация – это ключевой элемент для достижения цели. И, и И К Т, вот мы создали у себя кампусную систему, мы идем по пути выдачи дополнительных образовательных ресурсов для наших студентов.
Система дистанційного навчання Херсонський віртуальний університет забезпечує створення авторських навчальних матеріалів, лекцій, лабораторних робіт, тестів. Маючи такий досвід, університет співробітничає у цьому напрямку із Європейським Союзом та США. Також було виконано ряд міжнародних проєктів у партнерстві з університетами Франції, Великобританії, Австрії та Швеції. Студенти кафедри інформатики мають змогу проходити практику за кордоном та працевлаштовуватися у найпрестижніші ай ті-компанії. Навчаються на кафедрі інформатики й іноземні студенти.
Мы направлены на э, использование информационных технологий в образовательной сфере. Это создание информационных эм, сред для поддержки разнообразных курсов, дистанционного обучения, для э, использования активно веб и мультимедиа интернет-технологий.
Я хочу учиться информатика технологии, потому что я люблю um, Билл Гейтс, он тоже um, информатика инженером. Um, информатика инженером это хорошо работает.
Ефективне функціонування будь-якої великої організації в наш час просто неможливо без сучасної інформаційної системи управління. Наприклад, працюючи у Херсонському державному університеті, не треба особисто йти до бухгалтерії, аби переглянути розрахунковий лист. Достатньо скористатися комп'ютером. Тобто існує спеціальний відділ технічного забезпечення, який володіє пакетом програмних засобів, що вирішують конкретні організаційні завдання.
Наш отдел э, разрабатывает и сопровождает э, сайт нашего университета, то есть так называемый веб- веб-портал университета, и э, поддерживает работу всей ин- инфраструктуры э, нашего университета.
В умовах нових наукових викликів Херсонський державний університет вбачає свій розвиток у впровадженні ай ті-проєктів та винаходів, що дасть можливість йому зайняти гідне місце не тільки серед вишів України, а й світу.